Після дуже солодкої ночі прокинулися ось тут, в Чехії, в місті Острава, яке сьогодні будемо оглядати. У нас сьогодні буде екскурсія. Починаємо готувати снідання. Як ви думаєте, хто готує снідання? А снідання готує Давід. Бачите, він приготував цибульку, приготував помідорчики, приготував яєчка. Щось буде готувати. Що то буде?
Míchané vajíčka.
Ага. Нічого не зрозумів, але так розумію по інгредієнтам, що буде яєшня, буде якийсь омлет. Подивіться, яка краса. Ам-ням-ням-ням-ням. Смачного!
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Дивимося фотографії. Така у нас сесія про Мексику. Тільки що друзі повернулися з Мексики і дуже цікаво дивитися всі їх пригоди мексиканські. Так, дорогі друзі, подивіться, будь ласка, оце автор Мартіна оцієї книжки. Бачите, тут підписано Мартіна Москорова. І вона сама фотографує і видала ось таку книжку з фотографіями своїх мандрів. Ось, власне, вона з сином. Впізнаєте, то є Хотинська фортеця наша українська. Мандруючи Україною і Придністров'ям, вона робила ці чудові світлини. Ось подивіться, може хто буде впізнавати Карпати наші українські, Київ наш, Верховна Рада, наша матір. Пізнаєте, біля лялькового театру в Києві. А, навіть є фотографія зі мною, ось так. Пречудово. Бачите, які люди не тільки мандрують, видають книжки і знайомлять увесь світ з прекрасним побаченим. Тобто не тільки для себе, а й для всього оточення. І так само я стараюся показати свої мандри спеціально для вас. Тому додивляйтесь ці ролики до кінця, ставте вподобайки, пропонуйте своїм друзям. Я горжуся, що я спілкуюся з такими людьми, небайдужими. Це ціла книжка, подивіться, яка вона красива. Подивіться, скільки тут світлин. Кольорові, красиві.
Андріївська церква, наші церкви українські, київські. О, я пам'ятаю цю фотографію, це Лавра. Разом робили. І ось Житомир, бачите, Житомир. Житомиряни для вас. Ось Львів, львів'яни для вас. Бачите, скільки відвідали міст.
Emiraty. To je takové celé to staré fotografie Egypt a já, když jsem začínala, tak je různé země.
Ага.
Jo, Afrika, Jihoafrická, Jižní Afrika, jo. Botswana, Zimbabwe, Namibie. To je Botswana.
Я хотів сказати, що з кожної мандрівки Мартіна замовляє через інтернет в Празі такі книжки. І кожну таку книжку їй виготовляють в одному екземплярі. Вона є не дешева, дорога, але то варто того, щоб зібрати таку бібліотеку своїх світлин, своїх мандрів. Отже, подивіться, яка ціла бібліотека.
To je Thajsko, Kambodža, to je jiný typ.
Угу.
Ceylon. A tady to mám zase tak všechno.
Угу.
Jo, různé.
Різних.
Mhm. Afrika i
І то наразі, коли порахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
10. To takové, to mám jenom fotografie, ne, co já ráda fotím, Poru Ostrava a různé.
Да, різні фотографії такі найкращі, які подобаються.
A české. A můj David.
Да, Давідік маленький.
A David má dvě knihy taky.
Ага.
A ještě on taky bude dělat další.
Да. Може, просто хто не знає, що є така послуга в інтернеті, що можна відсилаєш свій проект в друкарню і тобі вже спеціально, індивідуально, правда, не за малі гроші, але виготовляють таку книжку. Може, кого зацікавить, то знаєте, що є така послуга. От, власне, це внутрішнє подвір'я, куди виходять вікна Мартіни і Давіда. І я хотів би вам, чуєте, там голуби співають, там дрозди співають. Оце будинок з такими балконами, а там вдалечині ще скульптури стоять. І в мене є така підозра, що ці будинки сталінського ампіру будувалися, власне, після війни і за допомогою Радянського Союзу, тому що дуже подібні будівлі у нас є в Києві, в інших містах.
І тут, в місті Острава. Я ніколи не жив в такому будинку і весь час мріяв хоча б зайти в такий будинок. І ось мені випала нагода, я живу в Чехії, в Остраві, <laughs> в такому цікавому. І це не тільки будинок, це цілий комплекс, ціла вулиця таких будинків. Ось подивіться. Да? Чим не Київ? Київ, Хрещатик. Бачите? Я думаю, ви зі мною будете згодні. А зараз ми відправляємося на невеличку прогулянку, власне, цим районом, який називається Поруба. Так?
Ostrava Poruba, да.
Острава Поруба. Оце є гімназія. Зараз у мене про цю гімназію є важлива інформація для вас. Написано, це гімназія на честь Отто Віхтерле. Він винайшов лінзи для очей, але патент був націоналізований за комуністичного режиму. І ця людина не отримала грошей за свій винахід. Пам'ятаєте традицію? Тільки я підходжу до храма або в'їжджаю в якесь місто, одразу починають дзвонити дзвони. Так і в цей раз підійшли до костела, і тут дзвони, чудові мелодії видзвонюють. Отак йшли ми йшли вулицями Острави і знайшли українську стрічечку. Хтось загубив, а я її підняв і закріпив. Ось вона, українська жовто-блакитна. Дорогі друзі, хочу вам показати ще оточення, в якому ми зараз знаходимося. Ви бачите технічну академію міста Острави. І подивіться на ці величні будинки, які симетричні, комплексно будувалися одразу після війни. Алея, бульвар, який знаходиться посередині. Саме в цих будинках живе родина, у якої я зараз гостюю. Це дуже цікаво, дуже приємно, що мені випала така нагода, і вам я можу показати, як це відбувається. Вирішила Мартіна і Давід побалувати мене морозивом, і ось я вибрав собі манго і полуничку. Але вибір тут, як ви бачите, широкий. Всяко, всяко, всяко.
A já si udělám.
Ось вже перше морозиво готове.
Зайшли з друзями до магазину, і Мартіна запропонувала скуштувати чешську Кока-Колу. Дивіться, скільки тут видів. Ось такі різні, різні, різні Кока-Коли. І ми взяли собі одну таку Кока-Колу. Спробуємо, яка вона на смак. Чешська Кока-Кола. Вперше в Чехії їду в трамваї. І хоча він вважається не швидкісний, як наш київський, але їде дуже швидко.
Znám tvůj tep, po tmě poznám ho hned, jak ti pulzuje krev, se nechávám vést to
В різних містах, де я буваю, завжди стараюся відвідати театр. Ну, хоча б підійти до театру. І от зараз я знаходжуся біля дитячого лялькового маріонеточного театру. Ви бачите, тут навіть біля театру різні такі забавки, їх можна крутити і складати героїв казкових. Що тут ще є цікаве? Ну, по-перше, подивіться, ось сам театр. І ви бачите теж скульптури, реклами, акторів. Подивіться, які оригінальні вирішення цих героїв. Дизайнерське рішення зовсім інакше, аніж у нас в Україні, тому що люди інакше мислять. Маски, персонажі рельєфні, дуже красиві. Так що і тут в Остраві я побачив ляльковий театр, що мені дуже і дуже приємно. Ще одна дуже позитивна згадка у мене є про Остраву. Саме про цю вулицю, коли ми з хлопцями, мандруючи чотирма країнами європейськими, потрапили вночі ось на цю вулицю, ми побачили ось це. І це була куля, ось ця металева. І тут ми перетворилися, дорослі дядьки, на малих дітей. Ми позалазили всередину цієї кулі і тут дуже веселилися. Так, у меня плечи не проходят.
Самую узкую выбрал.
Я залез.
Так, по очереди, по два слова.
Віталій знімає.
Наша нам палатка.
Так добре, в цій кулі ми будемо ночувати тепер в місті Острава, да, Острава.
Скажіть, які у вас відчуття?
Ну, радує те, що нас цигани тут не вкрадуть.
Та, Бодя залазь.
Таргани лізуть.
Перший вийшов. Наступний. Антоху тут оставляємо ночувати.
Я думаю, що моїм друзям буде дуже приємно згадати ці хвилюючі, веселі, позитивні моменти в цей складний воєнний час. Коли вам видно, ось така височенна вежа, і це такий майданчик оглядовий. І зараз ми піднімемося на цю вежу, зайшовши в ці ворота. І зверніть увагу, що поряд з прапором Чехії знаходиться прапор України. Підіймаємося ліфтом, і ось що ми побачимо зверху. Які види, це вечірня Острава, і весь час ви бачите вежу. Піднялися на шостий поверх. Ще іншим ліфтом піднімаємося ще вище, конкретно на саму вежу. Двері хотіли зачинитися автоматично. І виходимо на самий верх вежі. Я навіть не міг мріяти про такий подарунок Мартіни і Давіда, і взагалі Чехії, що подарувала мені цю можливість побачити з висоти всю Остраву. І великий бінокль, і що цікаво, що він тут безкоштовний, цей бінокль. Ну, покажу вам трошки місто. Центр, де ми були, центр. Де той центр?
Center, ten kostel, to center.
Ага, отам, да.
Tam, tak to je center.
Отам центр, там площа. Ну і от давайте подивимось, пройдемося так. Все прописано, де що знаходиться для тих, хто не знає.
Říka Ostravica.
І річка Остравиця, підказує мені Мартіна. І десь ми тут з хлопцями біля цієї ріки, мабуть, ось там на тому бережку ремонтували велосипед, коли він був у нас зламався.
Mhm.
І відпочивали.
Так як ми минулий раз не вдалося трапити в цей костел, а в цей раз мені повезло. Костел відкритий. І ще подарували таку пам'ятку. І костелу 115 років. І я в ньому побував і вам показав. Бачите, сиділи за столиком, де оця вежа і оця будівля. І он вони якраз. Ця вежа і всі будівлі. Тобто в самому серці Острави.